Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу, як я збираюсь у Болгарію на 2 тижні. Я вже вам вставила фотки. Ну, якщо я забуду, коли буду монтувати, то я вам зараз ще раз додатково зніму і покажу свій чемоданчик. Ось те, що я збираю. Ой, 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 щоточка, от така. От. Таке тут всякі ще. Така от штука є. Гребінець, пасточка і помадка. Ну і ось такий чемодан. От. Ось. Ой, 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 ой. Тут оце от я не знаю, що це. Ой, друзі, він у мене трошки впав. От. От такий от він, далі я його не буду піднімати. От. Ось те, що я вам показувала, тільки що ось такі от якісь номерки тут треба. Ось тут так ручечка на кнопочку нажимаєш, фух. І от. Ну, ось це перша частинка, і зараз я вам буду показувати, як я його збираю. Так, далі у мене йде ось така штучка. Це буде для малювання, тут буде всяке малювання. Що така штука є? Це наклеєчка, на це можна не звертати увагу. І тут ще
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, feel alone, scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
О, привіт, друзі! Це другий день, як я збираю свій чемодан, тому що в минулих кадрах я його знімала вчора увечері, а зараз уже наступний день і ранок. Так, стараємось його без. Так. Це добре, що він не впав. Далі ми його відкривайкаємо. Опа, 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 треба все обходити. Ой, ой, ой. Так, тут така міні-проблем. Купальники я зараз витягую. Оце от все. Секундочку. Секунду. Оце. Так, купальники я витягнула. Їх у мене тут два. Ну, тут виглядає, як ніби їх тут 50. Просто вони, бачите, роздільні. От. І от ще роздільні. Ну, тут тільки топік, просто мені труси вшивають. <laughs> Тому що воно там таке трошки великувате. От наша штучка, яку ми з вами складали. Зараз я ще раз тут щось повитягую тут речі, бо проблем, проблем. Так, все я стараюсь, щоб потім не перескладувати отак от. Так, це. Так, і зараз ще ось цей блокнотик складу до малювання. Don't talk to me, I'm busy. Написано тут. Це не говори зі мною, я зайнятий. Склали. Секунду. Це все мало.
Окей, зараз я Так. Ось ця штука. Склала. Опа. Зараз я вам покажу, як виходить. Ось так виходить. І буду показувати зараз другу частину, як я складаю купальники, шкарпетки і інші сумочки. Так, друзі, от як я вам і казала, інші шкарпетки в іншій сумочці. Ну і от ті самі інші сумочки, цю ви вже бачили, і цю ви вже бачили. Застібнута, да, застібнута. З котиком така. А сумочку я кладу, oh my God, куди? Ага. Я зрозуміла, куди мені краще буде вліпити. Я вліпила на сумочку з малюванням, сумочка на сумочку. І шкарпеточки можна покласти на інший одяг. Ось так от. Це у мене. Що це у мене? Ага, це у мене косметичка. Косметичку я покладу так само на одяг. І купальники. Я поняття не маю, як вони мають тут складатись, але зараз спробуємо.
Так. Я його складу просто зараз отут от так вдвоє. Oh my God. А тут я його в рулетик закатаю. От. І складу отак от. Далі, це незрозуміло. Ось тут так це треба. Їх я кладу на купальник. Не знаю, куди я це буду впихати, але кудись впихну, напевно. Тут я не розумію, як воно ну, можливо, розумію, можливо, ні, як оце вдягається. Тут, як я зрозумію, так, сюди впихаємо голову. Це у мене спинка. Ага, це ні. Це перед, значить так от. Сюди ми впихаємо голову. І виходить маска. <laughs> Я поняття не маю, як воно вдягається, тому просто зараз я складу, запитаю потім у мами перед виїздом, як воно вдягається. Oh my God. Складаю його вдвоє і рулетиком закручую. Ну, більш-менш нормально, знаєте. Опа. Так, цей мішок буде у мене на другій половині, тому що сюди вже не влазить нічого. Опа, опа, опа. Все. Зараз я вам якраз таки отак от покажу, щоб нічого не гупнуло. Бачите, воно вже закрите, то звідси нічого не вилетить. Бачите? От. Але я все одно так обережно. Мені шкода його, вдруг там щось розвалиться. Так. Ух. Тут у мене знаєте, більш-менш нормально. Так, тут у мене трусики. Я його так зроблю, щоб потім не було таких accident. Покладу його отак от. Закріплю. Ні, я не знаю, куди його покласти. Поки що воно побуде тут. One second, please. Так, друзі, тільки що мені дзвонили. Можна пропустити цей момент. Так. Я ще візьму, напевно, свого гуся. Зараз я вам його покажу. Зараз я як дитинка залізу. Опа, опа, опа.
Він. Ну, ви бачите, так? Зараз. Бачите? Він прямо в цей запригнув. От мій гусь, він маленький, то я його ноги йому ну, прижму отак от. Лапками закрию, голівкою закрию і все. От моя конструкція готова. Так. Ну і зараз я вам покажу, як я пишу список. Ну і покажу вам список, можливо, ви теж будете користуватися. О, ну, якщо там буде щось незрозуміло, то я вам якраз буду зачитувати. Hello. Я вам якраз буду зачитувати. От і поки я вам буду це зачитувати, ви можете переглядати список, і далі я буду писати новий. Ну, як новий, буду його доповнювати в деталях більше. Ну і чемоданчик я поки що відкладаю, тому що тут вже щось, знаєте, так, ой, більш-менш складено. Так, це я засовую отак от. Опа, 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 опа. Фу, я щось руку собі не прибила. Я ж кажу, все треба обходити. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Опа, опа, опа. Ой, гусик, гусик. Друзі, бачите? Ось я. Окей. Затягуємо його туди. Спробуємо тепер з цього боку, бо до цього боку мені вже більш близько. Пух. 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 Ай. Цікаво. Як його застібати? Угу. Окей. Опа, все. Майже нічого не впало. Опа, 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 опа. І пішли з вами туди, де я буду це все діло писати. Трошки так, знаєте, не дуже прибрано, я б сказала. Ой-ой-ой. Зараз я вас чуть налаштую, оце от знімуйкаю. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. One second, please. Можете подивитись на мою лампу. Така. А, все, все. Можу вам її чуть. О, все. Лукайте поки що на мою лампу. На. Просто мені треба тут налаштувати. Опа, все. Налаштувала. Тепер вам буде більш нормально видно. Напевно. Напевно. О, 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 о. Хоча ні, не дуже нормально. О! Отак, напевно, нормально, да? Зараз я ще чуть подсуну. Да, в принципі, нормально. Це пух, зошит, пух, лакі, пух, це пух, зарядочка пух, олівчик пух. І де цей? А той блокнот в чемодані. Секундочку. Так, друзі, я знову розклала цей чемодан, привезла, відвезла. Ну, от мій список. Ну, тут може бути дуже погано видно, тому я вам буду просто зачитувати. Просто. Так. У Болгарії потрібно взяти дві крапочки. Перше 15 пар шкарпеток. Ну, я ж їду на 2 тижні. Ну, звісно. 15 трусиків. Ну, да. Два купальники. Угу. Гребінець, бальзам для губ. Ну да, щоб не О, уже пересохли. Потерплю, знаєте. Не хочеться відео переривати. Сонцезахисний крем. Угу. Міні-артбук. Угу. Обруч, м'яч, булави, скакалка, грузи, резинка для розтяжки, получешки, топік, шорти. Ну і так далі. Це все, що мені потрібно. Гімнастику. Оце от. Обруч, м'яч, булави, скакалка від цього от моменту до топік, шорти. Оце от все мені потрібно на гімнастику. Навушники. Книжка. Читати мені ж треба. 51 автора на літо задали. Клас, скажіть.
Бутербродик і сік. Це перекусик. Їхати ж туди 20 чи 23 години. Для мене 5 годин це дуже багато, а от <laughs> 20-23 це. Я не знаю, я просто заради цього виду і насолоди погодилась. Ну, телефон, зарядка. Ну, телефон і зарядка. От ці всі пункти, їх тут 13 пунктів. Наступний розворотик. Пух. Вибираємо ручку. I love this ручка. Пух. Пишемо зараз. Зараз буде наступний кадр, бо мені треба згадати, що нам треба написати. Я згадала. Нам треба написати, що мені треба поїсти. Почали. Друзі, я вам записала, що як я пишу, що мені треба взяти. Це було дуже швидко, тому що тут у мене тільки 5 пунктів, а там було цілих 13. Ну і зараз я вам їх зачитаю. Ой-ой-ой, опа, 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 опа. Сподіваюсь, що нормально. У Болгарії з їжі треба дві крапки. Перше сік, друге бутерброд, третє два банана, четверте холодний чай і п'яте це цукерки і желейки. Ось те, що мені, так, знаєте, обов'язково потрібно, а далі вже за бажанням. Просто я дуже люблю бутербродики з маслом і сиром. Сік, особливо апельсиновий, дуже люблю. Бананчики. I love бананчики. Холодний чай. Я просто люблю чай, але щоб він був холодний, тому що гарячий я не допиваю і з мене пот тече із-за нього. І цукерки. Ну, цукерки, як же ж без них обійтись?
Так, друзі, на сьогоднішній день було все. Запишу ще, можливо, ще кілька кадрів, але день перед виїздом я вам обов'язково запишу, зроблю мільярди фоток у Болгарії, у самій Болгарії. Зроблю мільярди фоток з моїми подружками на гімнастиці. Це можливо ще, якщо вони захочуть. І точно, 100% я вам пофоткаю види ідеальні з автобусу, здається. Ми будемо автобусом, здається, їхати. Якось так. І Болгарію пофоткаю вам, і море, і басейни, і те, що ми будемо їсти багато чого. Пофоткаю вам ресторанчик, спальню, ну і так далі. На сьогодні все. Всім пока!